Доброго дня, діти! Сьогодні у мене є ось такий гарний букет квітів. Чи знаєте ви, як називаються ці квіти? Це тюльпани. Букет у мене є, а от вази для нього немає. Пропоную вам зробити вазочки для букетів квітів. Перед тим, як почнемо працювати, виконаємо з вами пальчикову гімнастику.
В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула. В полі ромашка цвіла, од вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всіх огорнули, надвечір ромашка заснула.
Ну що, малята, прикрасимо нашу вазу. Для роботи я буду використовувати ось таку ватну паличку, фарби синього та жовтого кольорів. Беремо ватну паличку та вмочуємо її у фарбу. Фарбу ви можете обирати ту, яка вам найбільше до вподоби. І починаємо прикрашати нашу вазу. Для цього обережно ставимо крапочки за допомогою наших ватних паличок. І таким чином заповнюємо усю вазу так, як вам подобається. Ось така ваза вийшла в мене. А які вази вийшли у вас? Надішліть мені фото своїх робіт. Буду чекати з нетерпінням. Тепер цей букет квітів буде довше радувати, адже він стоїть у вазі з водичкою.